Всім привіт! Мене звати Сидоренко Анжела, і я навчаюся в одинадцятому класі Лубенської загальноосвітньої школи номер сім. І сьогодні я хочу розповісти вірш Лесі Українки «Усі говорять, він навіки згинув».
Усі говорять, він навіки згинув. А серце каже: ні, він не покинув. Ти чуєш, як бринить струна якась тремтяча, тремтить, бринить, немов сльоза гаряча. Тут в глибині і б'ється враз зі мною. Я тут, і я завжди тут, і я все з тобою. Так завжди, чи в піснях забути хоч муку, чи хто мені стискає дружню руку, чи любая розмова з кимсь ведеться, чи поцілунок на устах озоветься. Струна бринить лагідно луною. Я тут, і я завжди тут, і я все з тобою. Чи я спущусь в безодні мрій таємні, де постаті лілеють ясні й сумні, незнанні й знанні, наводять чари і душу опановують примари, а голос твій бринить, співа журбою. Я тут, і я завжди тут, я все з тобою.
Чи сон мені склепить помалу вії, покриє очі втомлені від мрії, та крізь важкі ворожі сновидіння я чую голос любого привиддя, бринить тужливо з дивною журбою. Я тут, я завжди тут, я все з тобою.
І кожен раз, як стану він бриніти, тремтять в моєму серці тії квіти, що ти не зміг їх за життя зірвати, що ти не хотів їх у труну сховати. Тремтять і промовляють враз зі мною. Тебе нема, але я все з тобою.